Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Нас сьогодні в гостях Сереш. Сераш. Вітаю. Як ви на Харків? Нічого, шевелимось, тримаємося от живеньке, плюс-мінус. Пишаємося, надихаємося вами. Дуже скоро побачимося! 27 червня заїду в Харків. Харків'янам хочу передати вітання і обов'язково забіжу в гості вже дочекатися не, не можу зустрічі. Сьогодні хочу обговорити про вислови пойла на рахунок перемовин. І мені не було з ким обговорити прямо обсмоктати цю новину. Розібрала цей треш на цитати, і хочу поговорити з тобою, що не. Що у ворога вже здохло? Корова чи згоріла хата з Сараєм? Перше, цитата Путіна: зустріч із Зеленським можлива лише на фінальній фазі перемовин. Перемовини можливі, але тільки тоді, коли ми дійдемо фінальної стадії, ще зарано говорити про змістовну зустріч. Питання: чому російський диктатор сам вирішує, коли буде фінальна стадія? Що це в нього за фінальна стадія? І хто буде визначати момент зрілості перемовин? Ми. Країна агресор чи третя країна? Ти ж забула сказати, що він додав дуже класну в лапках фразу для того, щоб викрутитися і становище з приводу того, що я та не проти зустрітися з Зеленським, але я ж ставлю під сумнів його легітимності. Це окремо я Як цю смакуту не обсати, не обговорити з усіх сторін? Дивись, не без участі світу. У нас е, фінальність чи не фінальність перемовин, як не крутий, буде вирішувати світ. Ну, тобто, карта світу у нас одразу падає, і тут ми говоримо все-таки про треті сторони, е, окрім думки нашої, окр окрім думки росіянців, це питання до третіх сторін. Наскільки там фінал або не фінал потенційних якихось перемовин? Питання. Чи в такому разі Путін визнає таким чином, що Україна є для нього суб'єктом переговорного процесу? А тут хейтран. Дуже цікава історія. Зараз скажу тобі, вона прям така двояка двояка Дуже хитра історія, ну, тому що росіянці вони такі такі. Він е, визнає Україну офіційним суб'єктом перемовин тільки у випадку, якщо Україна іде на його умови. А якщо Україна на його умови не йде, то ми. Не о, ти зрозуміла, не легітимний суб'єкт перемовин, тобто, от така типа фінт вухами. Якщо на моїх умовах, да тоді з вами тоді з вами документи легітимні. Якщо на ваших умовах, то тоді з вами документи підписані нелегітимні. Понимаєш? Тут е, питання про легітимність. Ми не проти миру, але на наших умовах. Ми завжди виступали за мир. Але мир повинен враховувати наші законні інтереси. Питання: які саме законні інтереси має РФ на території іншої держави? Блін, такого розкладу в нас ще не було. А, це стара, стара шарманка залежності від РФ. Ну, Тобто, це тупо у нього стара шарманка диявола. Типу, поверніться до тих е, сковуючих, зв'язуючих обов'язків і взаємодій, які були. Ну, типу, поверніться, коротше, будь ласка, в ципки, які ви зараз рвете і розірвали. Або, ну, типу, оце от на, наше, на, на наш аля е, вплив і наша аля вимога. Чи не є ці умови прикриттям для продовження окупації? Не тільки. Зараз поясню. Це той випадок, коли це стосується не тільки нас. Подивіться, пентакли. Це стосується не тільки окупації нас. Але і вигідного о, плацдарму для того, щоб рухатися далі кудись у світ. Бо коли Росія починає е, говорити: ми навіть не плануємо ні на кого нападати, що це за дурня, ми ніколи не будемо нападати на НАТО. То ми з вами розуміємо, що це ми вичікуємо слушний момент, щоб укріпнути і напасти на НАТО. Ми не плануємо захоплювати нові території? Росія не має намірів просуватися далі, ми лише захищаємо свої землі і громадян. Питання, чи визнає Путін Крим, Маріуполь, Бахмут своїми і чи дасть Росії право захищати своїх громадян зброєю на чужій землі? Так. так він і так вважає, що це їхнє. Дияволи четвірка, дияволи четвірка жезлів. Я це вніс і підв'язав під свій типу дім. Ну, типу, він уже. Ну, це ж як з визнанням легітимності областей, і оця вся все всяка, всяка каламуть. Добре, окей, хорошо. Давай так. От е, логіка, дуже дуже прикольна логіка зараз. Росія не планує захоплювати нові території, вона лише захищає типу гіпотетично своїх території, на яких вона провела референдум. Тобто Херсонська область, Запорізька, Донецька область, в Харківській області, і в Сумській області референдума. Не було. було. Вапрос: а що там іде наступ з боку РФ в такому випадку? Що ми там захищаємо, якщо у нас не було референдуму і немає у цього диявола? Типу, буферну 100%. зону створюємо. Так ти ж нападаєш і наступаєш. Ну таке коротше, знаєш, біполярний дідо. Яку частину України Путін законно вважає своєю всю Україну Лівобережжя, Лівобережжя і центральну Україну? Давай три варіанти розглянемо. Більше про схід і е, схід і південь. Більше про схід і південь внизу. Ну, це те, що він і планував зайти з Сум, Харків, Луганськ, Донецьк, е, частина Запоріжжя, Одеса. І вихід на Придністров'я, оцей весь шмат, він вважає, що він ісконно ісконоруський. З самого початку, коли почався е, напад на Донецьк, коли почався напад на Крим, чи мав е, за мету Путін відтяпати всю цю територію? Mm -hmm. Да, скоріше за все, да, бо знову четвірка жезлів, а це карташ ну, дому, ти зрозуміла. Ну, типу, дому, да, або цієї всі історії. Мінімум, враховуючи те, як воно в мене випадає, скоріше за все, мінімум ми говоримо про чотири, а це Південь, знову ж таки, Крим, і е, як південна частина, і туди, що вихід на Одесу, це Харків. Давай так. Навіть простіше, тут навіть не з картами. Де у нас були оці всі на, е, намагання створити Народні республіки? ХНР, яка не вдалася, тобто Харків, ХНР, область на хвилину. Ні, ну, але я маю на увазі, де було закинуто велику кількість, ну, ти зрозуміла, ресурсу, де це могло теоретично вдатися, це Харків, це Донецьк, це Луганськ і це Одеса. В якій будинок профсоюзів і заворушення, тобто ми розуміємо, да, у нас є оці всі чотири основні локації. Тому що знаєш, там жарти про те, що по сумам із нашого стендап-коміка лазив якийсь дід, у якого було продам гараж, <сум> і, і Сумська Народна Республіка, <сум> об'яви. Подіваєш, як за того стендапу, то ну то, то не, не, не то пальто. А от Харків, Донецьк, Луганськ і Одеса, і ну Крим зрозуміло, він уже да, уже відбулися там процеси на той момент з зеленими чоловічками. Ну, то Одеса, оце от прям саме ключове. Чи планує забрати е, Путін Запорізьку та Дніпропетровську області? Ну, дивись, по Дніпропетровській області я говорила там не скільки намагання просунутися на Дніпропетровське по в Дніпропетровській області вийти до Дніпра, тому що об'єктивно в них не вистачає ресурсу на такі масштабні прямо просування в такий бік. А скільки використати Дніпропетровську область як один із плацдармів прикриття флангів на Донецькому напрямку, і те, що я казала, і воно на жаль так і програється, коли вони намагаються зайти на. Дніпропетровську область зробити дугу і підсилити Покровський напрямок. Оце їхня мета більше, ніж атака в бік самого, ну, самого Дніпра да, по Дніпропетровській області. Тому тут таке запорізький напрямок, така сама історія. Їм там потрібні певні точки, їм би м м хотілося б, б, об'єднати певні точки з точки зору фронту. Тоді вони будуть заходитися у більш вигідніші позиції, ніж ми. Тобто там ставка більше на таку історію. Ми відкриті до переговорів із заходом, але не дозволимо диктувати умови. Ми готові до діалогу, але не на умовах, які продиктовані США чи Європою. Тобто, Захід має визнати війну та злочини РФ як легітимні. Цього добивається Путін. Перша зв'язка, чого добивається Путін, це не реалізація сімки мечів. Ага, не треба що? мені розповідати, що я щось винен за той треш, який я натворив. Ні, нічого я. Ти поняла, типу, нічого не винен. Це перше, щоб мені все не розповідали. Другий момент я так розумію, з того, що в мене випадає, карта світу карта світу має ставитися несходівна на рицаря мечів з боку РФ і не розглядати ніяких варіантів, ну, типу, тиску, або що це воєнні злочини? Ну, то зрозуміло, типу, Ну, по факту, да. Е, ні, ні слова не говорити, що це війна. Погодитися, що це спецоперація, і вони мають на це право. Чи не виглядає це як намагання нав'язати силове мирне рішення? Так, воно так і виглядає, вони цим займаються силове терористичне рішення. Вони чому луплять навмисно по житловим будинкам? Там же була ця е, новина е, максимально абсурдна, Вона прокотилася там по здається З телеграму. Я її е, е, іронічно поржала про себе. Думаю, ну ну дурні, абсолютно що. ми будемо лупити по житловим будинкам в надії на те, що загине якомога більше українців, а ті, які будуть живі. Створять а, тиск і а, мітинг, ну і революцію на території України, щоб змусити Зеленського погодитися на будь-які РФ. Ну, от скажи мені, пожалуйста. Ой, дурне і не лічиться. Е, Україна має відмовитися від планів вступу до НАТО. Для нормальної ситуації Україна повинна відмовитися від ідеї вступу до НАТО і стати нейтральною державою. Чому Росія диктує Україні? Ну, це взагалі. Е, Дуже дивно, чому Росія нам диктує, куди вступати, куди не вступає. Чи це не ультиматум замаскований під мирну пропозицію? Це ультиматум замаскований під мирну пропозицію. Хто цього ще не, не, не зрозумів? Це перший момент. Другий момент, давай об'єктивно. НАТО і вступ до того НАТО навряд чи нам світить до 30-го року. Ну, до 30-х років, я би так сказала. Це взагалі питання не зараз. Як і Євросоюз, який будуть мусолить час, мусолити, мусолить, і мусолить і перемусолить. Знову ж таки, добре, ми не вступаємо в НАТО, в хорошо, ми не вступаємо в НАТО. Тоді вкладіть, будь ласка, давайте рухатися у бік власної оборони спроможності і союзів, які складені, але не об'єднані в якийсь альянс. Ну, тобто, військових союзів, військових домовленостей. Ми співпрацюємо за оборонкою Британії, ми співпрацюємо за оборонкою Німеччини. У нас є гарна кількість контрактів, і да, ми нейтральна держава, де Юре, а де-факто на нашому, на нашій території топчиться ціла купа а, воєнної бойової промисловості інших країн. Пожалуйста, ми не в НАТО, ні. Ми не в НАТО, ні. Ні. Тільки у нас всі, хто тільки може бути е, зі своєю оборонкою на території країни, гарантії безпеки для нас? А ми не в НАТО. Хорошо. Ну, типу, можна ж вийти з цієї ситуації в такому ключі, якщо Україна відмовиться від НАТО, хто дасть їй безпекові гарантії після тисячі атак? У нас в разі перемовин. Хоч хтось буде давати безпекові гарантії? Да. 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 У мене випадало, що все-таки якихось безпекових гарантій. Ми, по-перше, дочекаємося, а по-друге, в мене випадали альтернативні союзи, які поки нікуди не зникли. Тобто, по, -по, ну, по нормальному, так, да, хорошо, не буде НАТО, буде якась інша військова структура або якийсь свій інший військовий союз. Там, е -е, як ми з тобою вже якось жартували, здається, у 23-му році. Опа. Україна, Польща, Британія. Ну, нормальна історія. Україна, Польща, Британія. Все хорошо. Ну, от в такому форматі. І воно випадає. Скоріше за все, ми все-таки будемо говорити про військові союзи або іншого формату, або відмінні від НАТО. Ось ця конференція, яку Путін. Висловив. Чого вчора? Після того, як Київ оговтувався від страшної атаки, коли загинули люди? Це було спеціально сплановано? Це, до речі, конференція не для України. Це конференція для Короля Кубків. Це конференція для Трампа. Угу. А які насправді стосунки між Путіним і Трампом? Як Путін ставиться до Трампа? Я Якось дивилася і подивлюся, звісно, ще раз, але я тобі кажу: це знаєш, Кінг-Конг Кінг проти Гадзили де хто кого намаха. От серйозно. Знаєш, такі дві жеманненькі дами, які нахвалюють одна одну, а на справі кожна із них за спиною тримає ножа. Знаєш, хто кого більше намаха. Ми зараз подивимося, які ж там зараз стосунки. Ну, от, ну, от, хоч обісрись, ну, немає там тих стосунків, які транслюються. Ні, воно зовсім про інше. От воно зовсім про інше. Намагання впливати на короля кубків, король кубків, який помішаний на бабках, тобто тут намагання чесати ЧСВ Трамп. Трамп, в свою чергу, думає, що його дійсно страшно іскренні з ним рахуються і так далі. Виношує плани, як він може поїмати Росію. Путін виношує плани, як він може намахати Трампа. Вони виношують плани, як можна намахати якісно один одного, переділати мір, понімаєш? А в іторії з цього ні, ніфіга, ніфіга. Угу. А, Чи можлива зустріч Путін, Зеленський і а, Трамп? От що прям втрьох, я не впевнена. Якщо. Дивимося якимись окремими штуками на двох і ще якось реалістично. Тобто реалістично якось плюс-мінус вирогідно випадає зустріч навіть Зеленський Путін. Вона десь майорить, технічно можливо, вона може статися таке, таке є. Поки відсоток цього дуже мінімальний, але воно існує в просторі як таке, да? Його карти бачать. Зустріч Трамп-Путін. Це щось, що може статися? Зустріч повторно, Зеленський, Трамп. Це щось, що може ставити. Але от щоб в трьох, а отут -от починається якась срака-матика, Поэтому я не впевнена саме в варіанті на трьох. Представник США шурує до Білорусі для того, щоб поговорити про мир між Україною і Ерефією. Чому представник Америки їде в Білорусь насправді? Дійсно, це на питання перемовини? Не зовсім. Ні, там нас затронуть, але причина не ця. З того, що в мене випадає, причина дуже хитра, і їх тут декілька, бо в мене двічка жезлів. У мене двічка жезлів. Питання. Питання пов'язані із військовою історією, скоріше за все, а якого пан Лука, здрасті, а якого хера Росія перекидає тобі на територію таку кількість озброєння? Ви на кого вирішили нападати? На Україну чи на країни Балтії? Ну, типу. А другий момент це плідна, тяжка, важка робота, і я питаю, з Китаєм? З Китаєм. Питання, на якому там світі. У білорусів взаємодія з китайцями. Ну, типу, що там? Наскільки там прям тісний союз образувався. А з чим повернеться США з Білорусі? Помірністю. Зразу помірність випадає, помірність і якісь варіанти, е, хоча б плюс-мінус варіанти, бо трійці жезлів, які вимальовуються внаслідок цієї розмови, ну хоча б розуміння цих типу варіантів. Єдине, е, ну, із того, що в мене випадає, це те, що першочергово це потребування сімки жезлів активної бо, захисної позиції, посредні знову випадає, і відлюдник, як от, знаєш, три варіанти. Або США само зливається, або США розуміє, що є загроза, або США виступає третьою стороною. Все. Повертаючись до подій в Україні, чого очікувати нам найближчим часом? Нових обстрілів, захоплення нових територій чи заморозки конфлікту. От до кінця червня. Ні, заморозки конфлікти до, до кінця червня ми не побачимо, а буде ми побачимо до кінця червня обстріли, які ще точно декілька разів повторяться. Їх видно, і оці от е терористичні саме, знаєш, залпи змішані, коли кульку пашахедів якісь ракети. Воно видно, червень у нас е дуже. Активний і дуже руйнівний місяць він полишається, і да, просування у ворога на лінії фронту місцями на жаль також буде, тому що випадало на червень, що вони будуть мати часткові успіхи на різних ділянках фронту. Да, це невеликі райцентри, але це все ну, тим не менш. Це просування, це просування і на сумському напрямку. А, і наше там активне стримування. Вони мають на Сумському напрямку. Там часткові успіхи. Це і на харківському напрямку. Серйозні також такі просувні моменти і тиски, які є. А коли я кажу, знову повторююсь для глядачів, коли я кажу про харківський напрямок, я в себе в голові він в мене йде в, у зв'язці із Луганським, тому що там з Луганської області залишилося піво неокупованого ну, села. Ну я отрую, але ви зрозуміли, типу, там ми говоримо це зв'язку. А, от зв'язку. Вони будуть тиснути на Донецький напрямок, серйозно, і вони там уже на нього тиснуть. Запорізький напрямок також, також виглядає неспокійним а, і таке тілодвіження, які мають перетягнути увагу наших підрозділів на стримування на тому напрямку. Єдине, що виглядає. І якось зі скрипом сносно це херсонський напрямок, але там ситуація, вона як є. Оце повітряне тероризування, і ну коротше, да, і певні оці сутички напруження, обстрілів в усі сторони. Воно от як є, воно так і випадає. Все <гум> дякую тобі, велике, Олександра. Сьогодні в нас незламний Харків вовне зв'язку. Обіймаю тебе всім серцем. Хай ми витримаємо все і скоріше скоріше побачимо мирне небо над Україною. До речі, хотіла тебе спитати, як ти вважаєш цього року? Можливо, це побачити чи вже на наступний рік? Ні, ще ми не пройшли. Ми не пройшли зовсім точку невозврата. Оцей варіант, який в мене навіть в річному випадав на осінь. Там було дві точки: або весна, або осінь. От ми ще давайте так, і ще не всрата ну, з усіх боків тема, яка може говорити туди. Осінь, зима, да, типу, уже початок якихось а, процесів, які можуть свідчити про зупинку. А, там, наприклад, там, уже більш серйозних перемовних процесів, там 30-днівного перемир'я. Ну, тобто, то, що буде показувати, що да, все-таки рухається до якоїсь призупинки. Ми цю точку ще не всрали, але. Судячи з того, які у нас проходять процеси, я не здивуюся, якщо весь світ всре і цю точку, і ми з вами будемо п -п повсти з війною у 26-й, поки не, не всра та історія. Але поживемо, побачимо. Дякую тобі, Олександра. Обіймаю тебе, шановні глядачі. Нагадую, що ми збираємо зараз на МАВІК, закриваємо цей збір і будемо відкривати новий. На привітання для москалів. Гарненький і прекрасне, яке може прилетіти по якомусь військовому складу, з якого запускають БПЛА по Україні. Тому е, донайте зсу в описі до відео вже є всі подробиці. На мавік ми збираємо там, треба його закрити, цей збір. І е, давайте будемо робити добро разом. До зустрічі!